Інспекторсько-автомобілістські розбірки у Львові з ускладненнями. Величезний чорний позашляховик стояв під забороненим знаком. Даїшник спробував виконати роботу власну. Конструктиву не вийшло. Усі учасники історії почали мірятися тим, що було під рукою. Наталка Волосацька знає усі обставини.
Чорний «Лексус» стояв просто під знаком «Зупинка заборонена». За кермом була жінка, на пасажирському сидінні народний депутат Ярослав Гінка. До дорогої машини підійшов інспектор ДАІ, попросив кермувальницю показати документи. Народному депутатові це не сподобалось.
Не рухайте мене!
З дороги, будь ласка, я вас не рухаю, прошу з дороги.
Чого мене рухаєте? Документи покажіть.
Поруште право дорожнього руху.
Документи покажіть.
Право, станьте, будь ласка.
Не рухайте мене, що мене рухаєте?
Я вас не рухаю, бік, будь ласка, станьте, шановний.
Що мене рухаєте?
Я вас не рухаю, шановний.
Ви мене штовхаєте туди-сюди.
Я вас не рухаю. Будь ласка, справа станьте, прошу пана.
Ярослав Гінка показав своє депутатське посвідчення і сказав, що жінка документів не показуватиме.
А чому ця пані має вам показувати документи?
Тому що нам порушило право дорожнього руху, шановний.
Вона не порушила правила дорожнього руху.
Там за дороги справа станьте сюди, пане водій.
Ви зійдіть з дороги.
Я виконую свої службові обов'язки.
Я теж виконую свої службові обов'язки.
Справа станьте, будь ласка.
Пані вам документи не покаже. І ви нічого не зробите, шановні.
Щоб залагодити конфлікт, інспектор ДАІ відпустив авто без протоколу і штрафу. Трохи заспокоївшись, депутат пояснив свою поведінку.
У Львові, так би мовити, є певні неписані правила. Скажімо, тут біля Віденської на деякий час, там на п'ять хвилин завжди можна зупинитись. Тут є принципове питання просто е, ну, по-львівськи домахатися. Дайте документи. Якби водій, якби працівник підійшов і сказав, будь ласка, від'їдьте, не створюйте тут проблем.
Сержант, із яким поконфліктував народний депутат, каже, за п'ять років служби звик, що порушники прикриваються посвідченнями.
Є дорожній знак три тридцять чотири, зупинка заборонена. Я підійшов поспілкуватися з водієм, пояснити суть правопорушення. Вискочив пан, який показав посвідчення депутата, почав воювати, махати руками, доказувати свою правоту.
У міліції розпочали службове розслідування щодо інциденту інспектора з нардепом.
Почав ображати працівника ДАІ, погрожував звільненням, представився народним депутатом України. Попередньо я можу зробити висновки, що працівник ДАІ діяв професійно.
У соціальних мережах народний обранець згодом вибачився за свій учинок, але наголосив, інспектор теж не правий, бо образив його супутницю. Щоправда, чим – не уточнив. Сьогодні на місці учорашнього конфлікту нетипова для центру Львова картина. Під знаком «Зупинка заборонена». Жодного припаркованого автомобіля. Наталка Волосацька, Орест Малько, Львів, новини два плюс два.